Друзі, завели мотора, зав'язали циліндра, зібрали колуна. Ну, нині ще не буде повного запуску, тому що нема ще рукавів високого тиску. Обратка, подача на насос і з насоса подача до розпредільника. Чому не купляв, бо не міг все оприділитися, як буде стояти сам насос. Але вже оприділився і вже буду знати, під якими кутами, як що підгинати фітінги. Маю надію, якщо все завтра буде добре, якщо не буду світло виключати, може запустимо і роботу гідравліки.